Ти зійшов, ти милосердний, погребіння прийняв триденне, щоб нас визволити від страждань, життя і воскресіння наше, Господи, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Воскрес із гробу померлих підняв, Адама воскресив і Єва радується Твоєму воскресінню, і кінці світу воскресіння святкують. Твоє із мертвих новомилостивий, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ти, що ради нас родився від Діви, і розп'яття перетерпів благий, подолав смертю смерті воскресіння явив, як Бог, не покинь нас, створених рукою Твоєю, вияви Твоє чоловіколюбство. Милостивий, вислухай, Богородицю, матір Твою, що молиться за нас і спаси, спасе наш, безнадійних людей.